Крижані коливання, допоки міське озеро вкрите щільним шаром люду, хоче порибалити активно користуються нагодою. Однак такий вид дозвілля не надто безпечний. Рятувальники кажуть, наразі товщина криги в середньому 8 сантиметрів. Тож забороняти людям виходити на неї не можуть. Проте в день при плюсовій температурі лід стає крихким. Тож на водоймах, де відсутні рятувальники, випробовувати долю не рекомендують а відчайдухам радять дотримуватися низки правил. Брати будь-яку. Древесину міцну, не, не рухлу і бити з усієї сили по льду. Якщо лід під древесиною не тріснув, і лід міцний, і, і негайно треба або надати допомогу, там, хто, якщо потрапила людина, або перейти на інше місце, треба перейти, то слід пам'ятати, що найбезпечне це е, лежа пере, переповзати лід або Півнаклоном і бажано в руках мати дві е, палки. Ському озері рибалки можуть почуватися у безпеці, адже в арсеналі водолазів рятувальні драбини, дошки, мотузки та санки. А свої уміння оперативно витягнути з-під криги потерпілого демонструють невідмінно. Та відзначають, якщо поряд немає професіоналів, людина все ж провалилася під лід. Найперша порада не панікувати. А для порятунку потопаючого можна використати навіть звичайний одяг. Людина, якщо провалюється, є, наприклад, якщо вона сама не може собі дати ради. А є, наприклад, з боку якісь люди. Які це бачать, і цей випадок, вони можуть, якщо у них немає підручних якихось засобів, то вони. Ну, може знаю, курточка зняти з себе, куртку, штани навіть зняти, от все, що є подати людині в поміч до полонки, щоб людину витягнути можна або любі патики, любі, Ну, якщо у людина нічого немає, правила поводження на зимових водоймах рятівники постійно нагадують, рибалка ма про ймовірну загрозу повідомляють через учномовець та готові у будь-який момент надати допомогу.